Риба, крупи та цитрусові дешевшають. На прилавках тернопільських ринків і магазинів знову змінюються ціни. Продавці кажуть, на деякі крупи і рибу є суттєві знижки. Це підтверджують і в управлінні статистики. Щомісячно там проводять аналіз цін, аби зафіксувати зміни, порівнюючи з попереднім місяцем.
Збір цін проводиться нашими працівниками, реєструються ціни щомісячно на базових підприємствах торгівлі, сфери послуг, а також ринках. Це є різні торгові центри, супермаркети, АЗС, аптеки, лікарні, перукарні і так далі. Слід сказати також, що охопити обстеженням ціни на усі товари практично неможливо. Тому існує фіксований набір товарів, який затверджений, який є єдиний для всієї України і застосовується для проведення цього спостереження.
До цього набору входять крупи. Дані підтверджують, у листопаді 2022 року сталося зниження цін на зернові продукти. Порівняно з жовтнем впала в ціні гречка та деякі крупи.
Продукти переробки зернових знизились майже на 6%. Зокрема, гречка подешевшала на 9%, крупи манні на 6% і крупи ячні на 4%. Водночас на 7% подорожчала крупа пшенична.
Аграрії прогнозували, що завдяки доброму врожаю круп, зібраному цьогоріч, в Україні буде надлишок певних продуктів, тож це призведе до зниження цін. Та покупці кажуть, змін поки що не відчули.
Ну, і любу булгур, гречку, рис і кукурудзяну. От. Так що,
А по цінах як вас влаштовує?
і, звісно, не влаштовує. Хотілося б, щоб це все було трошки дешевше, але як є, так і є.
Пшеничну, ячмінну брала по 8, по 12 гривень. Рис брала, різні так само ціни були, були по 25, було по 50.
Ще одним товаром, який зараз знизився у вартості, є риба, зокрема морожена. Маринована ж навпаки, здорожчала.
Щодо цін на рибу та продукти з риби в цілому, вони знизились на 2%. Це зумовлено подешевшенням на 10% риби живої та охолодженої. В той же час на 18% подорожчала кілька солена.
Я брала просто копчену рибу. 230 гривень кілограм. Це зовсім по-українськи.
Продавці розповідають, люди рибу купували часто, проте останнім часом, схоже, на цьому продукті економлять.
Хеки. Такі заморожені більше купляють.
По яку ціну вони зараз?
130 гривень, 125 за кілограм.
Це така була ціна, чи це піднялася?
Зараз не піднялася, скоріше піднялася.
А ще на ринку помітили, що покупці менше купують заморожену рибу, перевагу надають саме слабосоленій.
Більше беруть таке оселедець, тюльку.
А в яку ціну зараз?
Тюлька 70 гривень за кілограм, оселедець 100-120.
А ось з цитрусовими ситуація зовсім інша. Є фрукти, які цього місяця знизились в ціні. Проте не обійшлось і без подорожчання.
Цитрусові в цілому зросли в ціні майже на 3%. Зокрема, апельсини подорожчали на 8%, а лимони подешевшали на 5%.
А що з мандаринами? Вони до споживчого набору товарів не входять. Але, як кажуть продавці на ринку, вартість на мандарини поступово знижується. Проте впевнені, перед Миколаєм та Новим роком буде знову підняття ціни на цей фрукт.
Мандарини були дорожчі, зараз стали дешевші. Були поза 100 гривень, зараз 70-80 гривень.
Трошки, звісно, змінилась, де була 150, вже 85, турецька була 100, зараз от 65. Лимон був теж 80, 65, ну турецький лимон. Іспанський, звісно, дорожчий.
А люди купують?
Ну дуже потрошки, люди грошей не мають.
Все ж, незважаючи на коливання цін на звичні нам продукти, експерти передбачають, що дефіциту в Україні не буде. Слід лише пережити цю важку зиму.